Номер 560. Перший приклад: 10 в другому степені відняти 7 в другому степені. Дорівнює. 10 в другому – це ми повинні десятку помножити два рази само на себе, 10 на 10. Так само 7. 7 на 7. 10 на 10 – 100, відняти 7 на 7 – 49. Виходить в нашому прикладі 51. Другий приклад. 5 в третьому степені відняти 5 в другому степені. Можна читати ще і так. 5 в кубі відняти 5 в квадраті. Так написано в параграфі, якщо ви його читали. Отже, 5 в третьому – це означає, що ми п'ятірку повинні помножити 3 рази само на себе. 5 на 5 на 5. Відняти. 5 у другому або 5 в квадраті. 5 множимо 2 рази само на себе. 5 на 5 дорівнює. 5 помножити на 5 помножити на 5 буде 125. 5 на 5 – 25. І при відніманні ми отримаємо 100. Третій приклад. Якщо ви уважно читали параграф, то параграф закінчується правилом. Якщо в числовий вираз входить степінь, в числовий вираз входять степені в нас, то спочатку виконують піднесення до степеня, а потім інші дії. Отже, спочатку нам треба 42 помножити саме на себе два рази, 4 помножити саме на себе два рази, а тоді будемо виконувати інші дії. 42 помножити на 42 – 1764, поділити на 14, відняти 4 на 4 – 16. Тобто спочатку виконали піднесення до степеня, а далі будемо виконувати дію ділення, дію множення і останньою дією віднімання. Отже, виконали дію ділення, у нас вийшло 126, дію множення 96 і остання дія віднімання. Відняли, виходить в даному прикладі 30. П'ятий приклад. Незважаючи, що степінь – це найвища степінь, треба її виконати спочатку, але не забуваємо і про дужки. Отже, якщо у прикладі є степені, спочатку підносимо всі степені. 24 помножити на 24 обчислили. 7 на 7, пам'ятаємо, що буде 49. Ну і 25 помножити на 25 – 625. Переписали приклад, тільки вже всі степені обчислили. В дужках виконуємо додавання, виходить 625. Отже, маємо 625 поділити на 625. 1.